У Нікополі залишаються лічені дні до старту нового навчального року. Попри обстріли й тривоги, батьки готують дітей до школи, купують форму, зошити, рюкзаки. Та головне питання для більшості родин – скільки цього року коштує зібрати першачка? У цьому питанні ми розбиралися разом із сім'єю Мірошніченків. Валерія та Максим почали збирати до першого класу дочку Ангеліну поступово та за списком. Це допомагає не перетворити закупи на серйозне випробування для гаманця.
До школи збираємось перший раз, перший клас. Е, Сума не суттєва була, тому що вона була поступова, не за раз. Е, т- Тобто речі заказали е, через неділю, місяць, два. Сходили, е, те, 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 докупили частково, тому е, воно не так складно та накладно. Одна залишилась, ми її візьмемо.
Готували ще з літа, тож мали час обрати все необхідне та за помірними цінами.
Давай ще лінійку прозору.
Однак сума повних зборів в порівнянні з
Угу.
Олівці є, лінійка.
зарплатами у Нікополі захмарна. Для маленької учениці більшість канцтоварів купили у місцевих крамницях, а одяг замовляли в інтернет-магазинах.
Гумку візьму. Не геліон.
Нам одяг обійшовся десь приблизно без спортивної одежі, ну, чотири-п'ять тисяч гривень. Якщо сюди додавати рюкзак, то це плюс тисяча. На канцтовари ми вже витратили, ну, приблизно там десь до тисячі гривень. Це не дуже багато, я вважаю. І що нам ще вчителька казала, це купити е, зошити. Зошити в клас. Це нам обійшлося десь до дев'ятисот гривень.
У крамниці зауважують, що цьогоріч батьки активніше готуються до навчального року. Закупівлі вирують, а ціни хоч і не суттєво, але підвищились.
Якість товару залишилась гарнюнею, на трішечки підвищилося. У нас е, з фірмами, з якими ми працюємо, є вибір. Е, Стараємося так, щоб і, і гарної якості, і вища ціна заказати, і середньої ціни, щоб у людини, яка приходить купувати товар, був ціновий такий бар'єрчик. Або дуже хороше, гарне, запитують, нам хороше. Я кажу, у нас поганого немає. То ціни, звісно, як і всі, везде, в продуктах, і в одежі, і в канцтоварах трішечки звищилися.
Подружжя хвилюється, адже для їхньої родини це перший досвід зборів до школи. Сама ж Ангеліна в очікуванні першого дзвоника та святкової лінійки. Попри безпекову ситуацію та щоденні вибухи, дівчинка не боїться йти до школи.
Тому що там учительница. Я буду там учиться писать, рисовать.
Я як мама готова вже до першого класу, готова ридати на першій лінійці своєї дитини та дивитись, як вона вже виросла у мене та, де, та йде вже до школи до першого класу, як її веде своя перша вчителька. Я дуже задоволена, що в нашому Нікополі хоч щось робиться при таких масових обстрілах, що наші діти могли змогу ходити в укриття та Та відвідувати освітній простір хоча б там пару разів на тиждень. І що в наших дітей буде перша лінійка, це для них такий величезний крок до майбутнього життя.
Загальна вартість першокласного кошику – близько сім тисяч гривень.
А не знаю, не вот.
Сума чимала, то щоб підтримати батьків першачків, держава запропонувала програму «Пакунок школяра». На кожного першокласника виділяється п'ять тисяч гривень на збори до школи. Подати заявку можна до п'ятнадцятого листопада онлайн через застосунок «Дія» або у паперовій формі у сервісному центрі Пенсійного фонду України.